Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на вечірній нашій молитві. Ми розпочинаємо її і розпочинаємо наше чергове розважання над текстом Святого Письма, над тим Словом Божим, яке сьогодні Господь Бог хоче сьогодні промовити для кожного з нас, підказати нам цей шлях до перемоги, чи навпаки утвердити нас у нашій вірі, а може когось потішити, а може комусь навпаки звернути на те, на що він має, над чим він має попрацювати, щоб його життя було краще. Отож, розпочинаємо нашу вечірню молитву, розважання нашу варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стихи з книги пророка Ісаї. Я веселюся в Господі, душа моя радіє в моєму Бозі, бо Він зодягнув мене в шату спасіння, окрив мене плащем справедливості, немов той молодий, що себе вінцем прикрашає, неначе молода, що дорогоцінностями себе оздоблює. В кому правдиве спасіння? В кому правдива радість? Тільки в Бозі. Людина може радіти, дійсно радіти в Бозі тільки саме тому, що Бог – це є життя. Тобто той, хто дарує життя, той розкриває всю радість цього життя. Бачите, ми, чому я так кажу, що радіємо в Бозі, тільки з Богом можемо порадіти, бо правдива наша радість – це не в тій кількості випитої спиртних напоїв, чи не радість не вимірюється кількістю шашликів зажарених, чи феєрверків. Радість вимірюється тим, наскільки ти залишаєшся щасливим після твого дня народження. Наскільки ти залишаєшся щасливим після того, як твої друзі розійдуться після шашликів.
Радість полягає в тому, коли поряд з тобою є ті люди, які готові розділити з тобою останній кусочок хліба. Знаєте, про радість можна говорити багато. Але в контексті цієї війни <coughs> мені б хотілося просто згадати радість наших військових. Радість від того, що вони вийшли з поля бою живими неушкодженими. Радість від того, коли вони зустрічають один одного. Радість тоді, коли вони бачать живими своїх побратимів. Перші моменти, перші години, може, дні, коли вони залишають поле бою, тобто в них відбувається ротація, і вони пережили неймовірно велику, знаєте, кількість обстрілів. Та, вони перше нічого не розуміють, що відбувається, приходять до тями, а тоді радість. Радість від того, що живі. Знаєте, мені вдалося спілкуватися з моїми бійцями моєї частини, коли вони повернулися з зони ООС. Вони були на ротації. Туди багато хто з них туди заїхав ще на початку грудня місяця і залишився. Тобто вони, будучи там, зустріли цю війну і залишилися. І провели там 2 місяці. І дехто з них розповідав, що та, були бої, були втрати, але найважче були останні тижні, коли вони бачили все. І коли вони повернулися сюди, розумієте, їхня радість, от треба було дійсно бачити оцю правдиву радість, радість життя, цінності цього життя. Але не забуду одного моменту, однієї фотографії, якою вони поділилися. Це фотографія нашого водія, який вів автобус без лобового скла. Все, що він мав, це на ньому була маска оця для підводного плавання, що він міг дихати. А збоку, де сидів водій, було застелено, водій, не, перепрошую, не водій, а де сидів пасажир, кусок картону, який тримали для того, щоб вітер не заривався так в салон. А водій мусив сидіти відкритим і каже, і ми їхали на повній швидкості, знаєте, і його сфотографували. І коли це волосся, знаєте, отак дибки терчить, маска ця, розумієте, він за рулем, і потім ще сфотографували без маски, коли все обличчя, знаєте, в пилюці, а там, де була маска, було... Каже, ми сміялись тоді. І він сміявся.
І одна фраза, яку він промовив, але тоді було не до сміху. Хоча в момент, коли вони виїхали з оточення, вони були в оточенні практично, він навіть за рулем посміхався. Як це все пов'язано з Богом? Тому що правдива радість пов'язана з любов'ю. Людина, коли любить, вона вміє радіти. Людина, коли любить, вона не шукає якоїсь ейфорії. Людина, коли любить, її радість полягає в тому, щоб просто прийти, обняти своїх рідних, свою сім'ю, обняти своїх побратимів. І це вже є радість і любов. Той, хто вміє любити, той вміє радіти. Я веселюся в Господі, тому що я вмію любити, тому що я живу з Богом. Коли я вмію веселитись, вмію радіти з Богом, то, як каже сьогоднішній цей стих, то Бог мене вдягає у шату спасіння. Він одягає мене плащем справедливості. Порівнює на мою радість тоді радість з Богом, радість життя. Отак я скажу, радість з Богом – це радість життя. Що це життя є, порівнюється з нареченим і нареченою. Як вони одягаються і як вони на своєму весіллі тішаться тільки одним одним, що вони на кінець то разом. Що тепер ніхто їх не розлучить. Радість з Богом – це радість життя. Квітці, птахам, снігу, морозу, дощу – це радість життя. Знову ж таки, згадується один такий персонаж мультяшний, який все життя шукав щастя. Мультик називається «Домовенок Кузя». І там була така ворона, яка все життя хотіла щастя. І в її думках щастя було це мати цього домов'янка, бо Кузя якось сказав, що вони домовиї і приносять щастя. І от вона хотіла собі такого домового. І не змогла. Але тим не менше в неї з'явилось пташенята, вона мала сім'ю. І от один момент вона прилітає, знаєте, в своє гніздо і починає рахувати 1, 2, 3. І бачить, що її пташенята всі, вона каже: щастя. Відкривається вікно, дівчинка кричить: де щастя, де щастя? І фраза, яку промовляється: щастя – це коли всі вдома.
Радість і щастя – це тоді, коли я є з Богом. Бо коли я є з Богом, я люблю. Я ціную життя, я це життя бережу, захищаю. Наші хлопці цінують і люблять це життя, і вони воюють за це життя. І сьогодні, будучи на похороні, я бачив це життя, яке вони захищають. Це сім'я загиблого, це його батьки, це його односельчани. Це люди, які сьогодні прийшли йому подякувати за те його життя, яке вони мали. Та, це не радість, бо це втрата. Але його життя, життя з Богом і в Бозі, дарувало йому цю силу воювати і захищати. Бо він знав, кого він захищає. Він знав, заради чого він це робить. І його радістю було, коли він приїхав був додому. Його відпустили на сутки додому. І люди сьогодні ділилися отою радістю, яку вони пережили, побачивши його. Вони розказували про те, як вони були раді його всі бачити. Радість, правдива радість тільки з Богом. Правдива радість тільки в Бозі. Правдива радість тоді, коли я люблю, щиро люблю. Люблю це життя. Приймаю це життя. Бережу це життя. Щастя і радість – це одягнутися в плащ справедливості від Бога. Це одягнутися у шати, перепрошую, у шати спасіння. Правдива моя радість може бути тільки в тому, хто це життя дарує. Тобто у Бозі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, всіх наших захисників, які боронять, визволяють нашу Україну. Даруй здоров'я, швидкого одужання, морального, фізичного і духовного для всіх, хто отримали поранення в часі цієї війни, як військових, так і цивільних. Захисти і захорони, Господи, всіх водіїв, медиків, капеланів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, волонтерів, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби МНС, пожежників, всіх українців, що перебувають на окупованих територіях. Збережи їхнє життя, а полонених поверни живими і неушкодженими додому. Вчини своє чудо, просвітли серце, душу і розум усіх наших ворогів росіян, щоб вони зрозуміли, яке зло вони чинять, розкаялися в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи вже ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наша молитовна варта і наш день розпочинається в 9 годині Божественною літургією. І це неділя всіх святих українського народу. Тож ласкаво всіх запрошую бути присутніми на Божественній літургії. Слава Ісусу Христу!